Набір до рекрутингової кампанії МВС «Гвардії наступу» триватиме ще близько 2 тижнів. Згідно інформації військових, Харківщина наразі в трійці лідерів за кількістю поданих заяв від добровольців. Кожен кандидат сам обирає, до якої з бригад долучитися. Це може бути "Азов", "Спартан", "Рубіж", "Червона калина", "Сталевий кордон", "Кара-Даг", "Лють" чи "Буревій". Частина добровольців Харківщини вже проходять відповідну підготовку.
Вони проходять поетапне навчання. Першочергово це у них індивідуальна підготовка. Зараз вони на цьому етапі, потім буде підготовка фахова по спеціальностям. І третій етап – це у них буде вже колективна підготовка у складі взводів, рот, батальйонів. На етапі підготовки індивідуальної вони зараз проходять навчання з тактичної підготовки, до медичної підготовки, інженерія, вогневе навчання. Якраз хлопці на цьому тижні, в тому числі, вже проходили навчання на нашому полігоні, відпрацьовували вправи навчальних стрільб, відпрацьовували тактику дій в підрозділах.
Стати частиною гвардії наступу може кожен охочий. Для цього треба подати анкету у будь-який зручний спосіб. Після кожне звернення буде розглянуте військовими. Головна вимога – бажання і відмінне психологічне та фізичне здоров'я.
Анкети подають через центри надання адміністративних послуг, через сайт Міністерства внутрішніх справ, в тому числі це і телефони гарячої лінії. Також звертаються кандидати особисто до військової частини, так само і за номерами телефонів. Перед тим, як потрапити до гвардії наступу, військовослужбовці мають пройти поетапно всі етапи відбору. Першочергово це має бути військово-лікарська комісія, також це психологічне тестування і також це перевірка фізичної готовності. Щодо обмежень, кого ми не беремо, це точно кандидати, у яких є судимість, і також, якщо є якісь протипоказання під час перевірки військово-лікарської комісії.
Зазвичай середній вік кандидатів, які вже стали частиною гвардії наступу, чоловіки від 30 до 40 років. Кожен, хто долучиться до однієї з бригад у складі Національної гвардії України, Національної поліції України чи Державної прикордонної служби України, отримує від держави фінансове забезпечення та соціальні гарантії. Леся Копилюк, Олег Синицький, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Новини Харків.